19.09.2022 року, з вами завжди екс-прикордонник України Andrii Fedevych. 9 година 15 хвилин. Сьогодні я розгляну такі питання три. Як адвокати від Королівства Швеції в міграційній службі, їхню роль. Адвокати поліції від Королівства Швеції у поліції та прикордонній поліції, їхня роль. І Андрій Плохотнюк, його роль. Зустріч 12.08.2022 року у Львові і брифінг. І так, адвокати у міграційній службі, які даються від Королівства Швеції особам, персонам, це люди, які мають підтримати інтереси як і з позивача сторони, так і зі сторони Королівства Швеції, що не відбувається. Адвокати міграційної служби заробляють кошти, роблять бізнес. Це є вища ланка у Швеції, адвокати. Вони фабрикують справи, роблять з людей не сповна розуму. Візьму приклад як себе, як учасника бойових дій, згідно статті 61, вони зробили так наді мною нагляд, суди зробили без мене, все скрили. І я це зрозумів, як я це зрозумів. Після 6 місяців я просто заплатив 4 тисячі євро і мені здійснили цілу повністю доповідь, що вони робили. Але я хочу поговорити про те, що вони робили зі мною. Фабрикувалась справа в міграційній службі політичного притулку та азюлі. Азюль, перша інстанція була, друга інстанція, я подавав на політичний притулок, а нічого не розглядалось. Та як я юридично підкований, мені треба було закрити рот, але рот мені закрити не змогли. Так я рятував життя людини 8.1.2022 року і зламав руку. В людини з Албанії була епілепсія. Все треба було закрити. Як вони це закривали? Закривали згідно статті 61. 13.06.22 виписали мене з міграційної служби як собаку. Ким я не являюся, ніколи являтися не буду. Далі адвокати поліції та прикордонної поліції. Адвокат Фала Расел, візьму його за приклад. Це персона, з якою я поспілкувався перший раз 23.03.22 року. Де в документах сказано, що він поспілкувався зі мною 22.03.22 року, я відмовлявся з ним спілкуватися. 23.03.22 року я з ним поспілкувався в 14:30. Я взяв одну особу з персоналу міграційної служби і все записувалось на диктофон. Що зробив адвокат поліції? Адвокат поліції зробив на мене кримінальну справу. Суд відбувся наді мною 19.03.22 року, про що я не знав і не міг знати в принципі. Мені це доповів детектив.
Я зараз є у базі Lex. Я є у цій базі. Мене внесли у цю базу, тому що на мене дійсно відкрили кримінальну справу, незаконно закрили кримінальну справу і далі продовжують мене переслідувати, якісь роблять нагляди бутафоричні, як на учасника бойових дій, що я є загроза для Королівства Швеції. Що я можу сказати в відповідь? Я є дійсно загроза, а для поліції та міграційної служби та прикордонної поліції, тому що я їх в суді просто візьму і розвальцюю. Чітко, ясно і виразно. Я не представляю для себе загрози в них, тому що це є 6 мільйонів шведів, це є півтора Києва. В Києві є 3,5 мільйона українців. І так, адвокати поліції та адвокати міграційної служби прикриваються міграційною службою, міграційна служба та поліцією, міграційна служба та поліція прикривалась прем'єр-міністром Магдаленою Андерсон. Так як Магдалена Андерсон пішла на відпочинок, зараз є новий прем'єр-міністр Королівства Швеції, можливо, все і зміниться. Але навряд ли. Систему треба зламати, щоб її змінити в принципі. Такі жахіття відбуваються в Королівстві Швеції. Про це всі бояться говорити, тому що так як і в Україні, саплять в дві дирочки, аналогічно в Швеції саплять в дві дирочки. Хто заробляє кошти, то дивиться, щоб їх заробляти, а хто не заробляє кошти, то просто як Зеленського так от в носі. І так, далі, Андрій Плохотнюк. Андрій Плохотнюк 12.08.22 року був на брифінгу, сказав, що в Королівстві Швеції є 42 тисячі біженців, але він сподівався, що буде більше. Андрію, які тобі більше біженців? Я знаю мінімум 20 чоловік, в які немає ні документів, ні статусу, і я є учасник бойових дій у ряді тих осіб. Я ця персона, яка захищала Україну 14, 15 і 16 рік, завдяки мені і не відбувся, і мені подібне не відбувся наступ на Україну далі і на Швецію в тому і ряді. А такі персони, які захищають зараз Україну, їм було по 24 роки, вони околачували груші тим, чим Зеленський грав на роялі в 2014 році. Слава Богу, вони захищають зараз Україну і захищають з гордістю. У мене є одне питання. Чому у мене досі немає документів? Мені не віддали ні паспорта мого, ні одного, ні другого. Мені надалі брешуть, роблять бутафоричні допити, які я зливаю у YouTube. Ви що думали, що це нікуди не піде? Ви думали, що мені закриють рот? Ви думали, що те, що ви зі мною робили, я не розповсюджу? Я буду розповсюджувати все, тому що це все, що ви робили і писали в журналі, журнал витерпить все. Але це не є правда. Люди, українці, мають вставати з колін і знати, що ви робите, що таке є шведська влада, що таке є українська влада.
Ви мусите зрозуміти, що владу вибирають люди. А в даному випадку, як і в Швеції, так і в Україні, владу вибирають мільярдери-жиди. Не до одної, не до другої ланки я не відношусь. Я не мільярдер, я не жид. Я є персона, яка відстоює свої права у Королівстві Швеції. Не признаю шведську владу, не признаю українську владу. Андрій Плохотнюк збирає речі і валив Україну, залишає дітей тут і воюй, та я воював в 2014 році. А ти представляв Україну в МЗС Росії. І ти зараз тим, що мені не віддають два закордонних паспорта, принижуєш мене як учасника бойових дій в обличчі всіх учасників бойових дій. От звертаюсь до учасників бойових дій. Підтримайте мене, розповсюдьте, будь ласка, це відеозвернення. Це не може замовчуватися. Достатньо. До кінця, друзі. До перемоги. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава нації, смерть Російській Федерації! Слава громадянинам Швеції! Слава громадянинам України! Смерть владі Швеції, смерть владі України і смерть владі Росії. Уйобкам нема місця при владі.